Як настроїти зарядний пристрій для зарядки електромобіля з гніздом Type один, довжина кабеля чотири метри. Настраюємо. Вмикаємо в розетку, нажимаємо у блок управління кнопку. Світиться таймер, через скільки годин можна, щоб заряджалася, і потужність. Переклацуємо на потужність, зажимаємо. Вибираємо вісім ампер, десять, тринадцять чи шістнадцять ампер. Вибрали. Клацаємо і вибираємо потужність. Є. Вибираємо далі таймер.